Короче, ми опять сьогодні на Київському морі. Спустя п'ять років. З початку війни тут ні разу не були. Це Виш, за Вишгородом, за дамбою, уверх туди ближче до Білорусії. От такий у нас тут костерчик був, взяли угольок, решетку. Вже все, шашлик з'їли, відпочиваю. Малі пішли десь до пляж туди, пістолетиками гратися. Звісно, саме інтересне все пожарку і шашлик я не сняв. Вже лежу, буду пити квас і відпочивати. Ще вам дуже там інтересна історія. Машина поламалася в Києві вчора. Ми на маршрутці їхали в Обухів з дітьми вечором, потім на таксі, там, в общем, на метро. Короче, перегрілася, витекла охлаждающая жидкость, буду сдавать на СТОху. Тоже история интересна, пропав там кондиционер. Короче, да. Але ми все одно поїхали, подивились там на неї, вона стоїть в Києві ще пару днів.